Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Шарите секс без обов'язків? Це коли не зустрічаєтесь, але займаєтеся сексом. Я дуже проти цього. Мені це не подобається, блін. Не підтримую цього. У мене такі знайомі є, займаються сексом і не зустрічаються. Я їм завжди говорю: Міша, Андрій, ну.
Підтримай українське. Закинь на банку монобанку.
Ми на шляху до Європи, узаконьтеся вже, друзі, блін.
Мені подобаєшся.
Ти мені теж.
Але я
не готова до серйозних стосунків, тому що спочатку треба зайнятися собою, а потім ти хочеш заробити багато грошей і вже далі думати про сім'ю.
Так. До мене?
Поїхали.
Дуже важко пояснити чоловіку, що він не правий, коли він правий. Ну, я справляюсь.
А ви сьогодні така красива.
Дякую вам, дякую.
А де документи від хати?
Я щось так зголодніла.
А от тримайте, підкріпіться.
Та корову треба подоїти.
Вже подоїв, і сметану зробив, і ще на сир стало.
Ба, де документи на хату?
Як мене голова заболіла.
А я знав, що може боліти, таблетки від голови купив. Тому, щоб вас не заболіло, ми все вам купимо. Ба, де документи?
Завтра дрова привезуть, порубаєте, поріжете, поскладаєте, тоді я скажу, де документи.
Йой, тут така вже пізна година.
Нам треба вже їхати, бата, ми не успіваємо. Таку
Спиногризи брехливі.
Через тиждень будемо.
Та немає сил плакати ночами, усе обернулося догори ногами, не життя, чорні плями зруйновані, всі мої плани вже накатали поліції заявку за те, що...
Ми з кожаною одна команда. Вона купить корм, я поїм. Вона насипить наповнювач, я насру. Я насру, вона прибере. Я натрушу шерсть, вона помиє. Що б вона без мене робила, я не знаю.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, Коля закладку шукав. Тут патруль вийшов прямо за дерева, все, тепер Колі пізда.
Хочемо зауважити, наркотики – це погано.
Це погано.
Так.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Добрий день.
Алло.
Можете сказати, що з машиною? Якось не так робить. Ану послухайте.
Угу.
Ну треба врум-врум-врум, а вона вур-вур-вур.
Угу.
А ви не знаєте, що то таке?
Скиньте фотографію автомобіля, ми погадаємо на кавовій гущі.
Кажуть, BMW, BMW. Я відколи її купив, я ще ні разу не тратив гроші на їду.
Я співаю. Трансвестит Маріна не усе прикрила. Трансвестит Маріна не дуже обачною була. І коли Маріна сходами сходила, знизу було видно кусочок Петра. Ла-ла-ла-лам, ла-ла-ла-лам, ла-ла-ла-лам.
Я знаю, що в тебе є ручник. У мене є машина. Може, вже поставиш її на ручник?
А ти куди зібрався? Та ж субота, вихідний, йду з пацанами по бокалу пива, якого влуплю. То я тут маю вилизувати всю хату, а він на півасік? Що там тої роботи, маєш ту одну нещасну хату і то собі ради не можеш дати. А, та. Ну то може спробуй хоч раз як то. Та які питання, тут робота.
Добрий день. Ви не читали, що пише на табличці на дверях? Я ваш терапевт. Який добрий. Кажіть, що вас болить. Та голова щось останнім часом дуже болить. Прям мігрень. Та ви що? Ну, підніміть очі догори. Ще. Ще, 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 ще вище, ще вище, ще вище. Отако тримайте. І просіть у Бога помочі, щоб до кінця прийому боліла лише голова. Що це за прийом? Ви що, знущаєтесь? Я вже проводила вам огляд? Ні. Значить, не знущалась. Випишіть мені просто назначення, і я зможу піти. Всім би вашу впевненість. <clears throat> Значить, будете пхати свічки 3 рази на день. Куди там вийде? І співати пісні, щоб не було так сумно. Мене голова. Все, до завтра. До завтра.
Диви на неї. Ну як так можна паркуватися? Як так баришні паркуються? Я в шокі, блін. Не вмію. Чого баришні не вміють паркуватися?
Да просто їх постійно переконують, що ось так то 25 сантиметрів.
Я, блядь, я закричу.
Привіт. В тебе є 2000 на карті?
Так, звісно, є. Не переживай за мене.
Мені треба крихту тебе, краплю тебе, твого серця й твої вроди.
Чуєш? А ти випадково не анестезіолог?
Як ти здогадалась?
Ну, я нічого не чую.
Скажи мені, чому ти не любиш морозиво в стаканчику?
Бо в стаканчику має бути пиво.
Чиназис! Хорош! Тримай лайн. Треба сказати?
Дякую!
Блять, Андрюха, ты еблан.
I am lost in a rainbow, no rainbow is gone. I am lost.
Піську включи.
Кого?
Піську.
Яку пічку?
Ну не піську, а піську.
Пічку?
Да.
А.
Пічку.
Добрий вечір. А можна я вам одне питання задам? Чим треба кормити дівчину в ресторані, щоб вона, ну, в неї роздвигалися ноги?
А, про це. Піздіжом.
Піздіжом? Поняв, дякую. Диви там з ним. Піздіжом розмовляй.
Я зрозумів.
Дякую.
Я турист і не розмовляю українською. Підскажіть, де можна купити булочку.
Прямо, потім наліво, і там можна буде купити булочку.
Переклад фрази "Ти можеш помацати мою булочку". Translation. You can touch my bun.
Ні.
Really?
No.
Really?
No.
Really?
No. No. Булочку можна купити там через дорогу.
Number?
No.
Блін.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Я тут без тебе, мила, але ти все ще в моїй голові. Думаю про тебе, мила, бо ти тепер весь час снишся мені. Я тут без тебе, мила, але ти все ще зі мною в моїх снах. І сьогодні тут тільки ти і я.